Ірпінці перетворили Теслу на двісті F P V-дронів для військових. Навесні волонтерське об'єднання «Незламні серця» провело благодійний розіграш сучасного електрокара. Виручили з нього понад три мільйони гривень і перетворили їх на двісті F P V-дронів для двох військових підрозділів. Це перша партія із сотні бойових пташок для бійців підрозділу «Рубіж». Вони нищитимуть ворога на Покровському напрямку.
Покровський напрямок – це один з найважчих на сьогоднішній день в Україні, тому ці пташки якраз дуже вчасно будуть працювати по знищенню живої сили, по знищенню техніки, їхніх позицій, різних К С П. Тобто застосування для цих пташок величезне і багатогранне.
Ще сто F P V-дронів ірпінські волонтери доставили на схід бійцям сорок сьомої бригади «Магура».
Ці дрони працюють миттєво, тобто вони попали на фронт і на наступний день вони вже знищили велику кількість ворога. Ось, наприклад, та партія, що ми привезли, на наступний день нам вже скинули відео, як цими дронами відбили потужний штурм з ураженнями особової сили противника, мотоциклів там і так далі.
Кожен дрон створений за запитами конкретної бригади.
На кожному напрямку працюють різні реби, є різні умови, різна, як так сказати, так, різна урбаністика. І тому дуже важливо, щоб пташки були чітко зроблені під ті потреби, які безпосередньо застосовані на конкретному полі бою.
І хоча на початку розіграшу планували зібрати більше донатів, результатом задоволені. Виручена сума у кілька разів перевищила ринкову вартість машини. До речі, саму автівку волонтерам безкоштовно віддав меценат.
Це фантастична конвертація. Тесли, знаєте, Тесл багато, а дронів мало. Надо наоборот. Поэтому всі, у кого є Тесли, давайте, міняємо на дрони.
двісті F P V-дронів – велика партія допомоги, але військовим потрібно більше. Бійці бригади «Рубіж» наголошують, ситуація на фронті зараз гірша, ніж була у дві тисячі двадцять другому.
В двадцять п'ятому році дуже важливо бути так само духовно разом з військом і підтримувати нас, тому що, ну, як, по суті, еф пі ві-дрон на сьогоднішній день може не просто зупинити ворога, а зменшити рівень смертності і травмування наших військовослужбовців. Там, де є достатня кількість еф пі ві-дронів, наша піхота стоїть дуже міцно, живуть люди набагато довше, і ворог просто не може підійти, тому що екіпажі контролюють повністю лінію розмежування.
Незламні серця уже кілька років забезпечують військових дронами. За цей час передали понад три тисячі шістсот F P V.
То ми не можемо зупинятися, бо запитів е, не менше, на жаль, тому що військовим потрібні дрони постійно в величезній кількості. Тому зупинятись ми можемо тільки коли ми переможемо. А цього поки що, на жаль, не сталося. Тому маємо працювати і попри все.
Підтримати діяльність волонтерів та допомогти військовим можливо в один клік. Задонатити на F P V-дрони можна за Q R-кодом на екрані чи за реквізитами в описі.